Вітаю вас, пані і панове, на каналі KRUCHKOFF. Ми знову в пошуках щуки. Моя акваманія вже заряджена, тут уже висить наш моторчик. Двохтактна Yamaha, якщо пам'ятаєте, це подарунок підписника. Хто не бачив цей відос, заходимо по посиланню зверху. А ми не гаємо часу, виходимо, починаємо ловити. Вже по ходу п'єси розповім е- снасті, наживки, все-все-все вже потім. До речі, сьогодні будуть розпаковочки, будуть новиночки. Поїхали! Зразу на маленьких відстанях будемо переходити на веслах. От. А якщо треба буде зробити якісь більші переходи, тоді вже заведемо наш дирчик і поїдемо. А зараз йдемо на перші точки. Хочу спробувати сьогодні половити і щучку, і, можливо, хотілося б окуня половити. Бо окуня не ловив дуже давно і, чесно кажучи, ну, хотілося б. Да? Я спеціально для цього взяв свій імпульс сьогодні по окуню. От. А от по щучці в мене сьогодні розпаковочка. Фаворит Тотем сімсот шістдесят два М до двадцяти одного грама. Дуже давно я собі його хотів. Ну як давно, з того року, то що він в тому році тільки вийшов. Зараз пару забросів зроблю на щучку, а тоді все ж таки переключусь на окуня, бо дуже хочеться окуня піймати. Казалось би, навіщо той окунь, якщо є щука, да? Але ж, ви ж розумієте, ловити на ультралайт, на цей, на скріпочку, ну оцю, окунів навіть там по двісті грам, це просто кайф. Просто кайф. Хоча щуку я теж люблю ловити. Ну, будемо пробувати все, що там вийде, подивимося. І є, друзі, <laughs> перший окуняра. Невеличкий, але перший. Перший є. От я хотів окуня. Буду брати на кукан поки, а там подивимось. Перший злодій є. Я не знаю, який п'ятий заброс. Окунчик є. Лайкос. Давайте цього барбоса, мабуть, відпустимо зразу. Пошукаємо крупніше. До речі, клюнув на селектовський снек трьохдюймовий такий. Я кажу, що ця приманка, ну, може в інших кольорах взагалі убійця окуня. А це в мене один колір зараз з собою є. Експериментую на нього.
Є. А це вже побравіше, друзі. Це вже окушок такий, що. О. Отакий красавчик, бачите? Цього можна і на куканчик взяти. Це вже матьорий. Да, я не знаю, пора, конечно, може і на щуку переходити, але хочеться поки половити окунчиків. Окунчики клюють азартно і, я ж кажу, ловить на цю скрипочку це просто кайф. Ух, є! Окуняра, ну лах, бахнув так, що. Ну може і. Да, окуняра. На телспінер, друзі. Такий самий десь, дивіться. Але не телспінер. Ну я чередую. Ну він так бахнув, я навіть подумав, що він промазав. Тому що бах, вроді таке, як, ну, покльовка чітка, ну, сильна. Потім хоп, наче пусто. Потім хоп, опять висить. Чи він може догнав другий раз, я не знаю. Ну такий красопетик. Прилітає ще один. Лайкос. Хотів окунчики половити, вони потроху клюють. Погода, звісно, така, знаєте, вітряна, не зовсім окуняра, окуняча, но потроху, потроху ловимо. Спробуємо ще раз телспінер. Ну, бахнув він жадно тільки що, звісно. Хотілося б, звісно, крупніше окунька. Окунець такий дрібнуватий, грам по сто. Ну, по суті, ми тільки почали рибачити, поэтому, в принципі, все у нас ще може бути. Хоча я не знаю, чи є він тут в цих краях, я саме на спінінг ще не ловив, тільки зимою іноді. Є! <laughs> Під кувшиночкою вже. Отакий. Оце такий, як перший, такого теж випустимо. Так, поїхали далі. Все. У нас на кожній точці, бачите, декілька окунчиків. Ну тут трошки більше, да? Тут у нас там більше холостих було покльовочок і один окунь. Тут у нас три окушка. І ми їдемо далі. Скоро будемо на щуку переключатись, бо часу у нас небагато. Я виїхав сьогодні пізно, з утра була робота. До речі, друзі, одівайте вже перчаточки. Такі в мене селекторські, до речі, теж перчаточки.
Це дуже комфортно, отак от якорь, якорь тягать. Вода вже холодна, без перчаток. Та й вітер такий просто комфортніше набагато, коли у вас ручки захищені. У мене всі пальці отак обрізані. Я рідко одягаю з закритими пальцями, то вже поздньою осінню, можливо, я буду другі перчатки одягати, де в мене будуть ще два пальці повністю закриті. Отак мені подобається, руки закриті. От, і комфортно. І ще в якості помічника в мене, звичайно, висить діпер. Діпер Chirp два. Тут в мене лежить телефончик, і я все бачу. Тобто дуже зручно, по-перше, в нових місцях. По-друге, ехолот такий, знаєте, непривабливий. Тобто там не треба великого заряду акумулятора. Він заряджається на тиждень, і там, якщо не більше, ви забудете про зарядку. Тобто, ну, дуже, дуже хорошо тримає батарею, при цьому він непогано малює дно. Він ще й малює карту навіть. От, і показує рибку. От в нових місцяках, коли ви і такі от трав'яністі місцяки, в принципі, нема сенсу там більшого ехолота, цього маленького вистачає з головою. Ну, то, то, що мені треба, бачите, я зараз бачу півтора глиби, метра глибини, і ми їдемо шукати далі щось більш-менш цікаве. Іди сюди. <laughs> З другої сторони став, і я його піймав, бачите? Це нормальний кушарик, якщо це не щучка. Кушарик просто з травою, ну хороший. Це вже, бачите, це вже окунь. Це вже бравенький. Ну, двісті плюс по-любому. Дивіться, який красень. Цього можна і в кадр показати. Хорош. Він з цієї сторони в мене клюнув, загнав цепу, зійшов. Я переїхав на цю сторону, закинув і я його піймав. Маю надію, він тут не один. Поки що не виходить знайти стайного окуня. Можливо, це з-за погоди, просто він так погано клює. Тому що вчора я тут пробував на поплавок ловити, то в принципі е- карася. Карася не піймав, але була тиха сонячна погода. І окунь тут просто сходив з ума. Тут таке творив. Просто жесть. Зараз, бачите, погода дуже змінилась, вітер сильний. І в тих місцях, де я бачив окуня, ну ми піймали, да, по суті. Ну так, з одної точки одного, двох, трьох. Не більше, скільки ми там, п'яток окунів піймали, да, поки що. Так, щоб стати стайнею половити його, поки що не виходить. Ну, продовжуємо пошук. Руки не опускаємо, як завжди. Взагалі осінь дуже обожнюю, тому що воздух завжди такий аж прозорий. Водичка прозора. Рибка клює. Не завжди, правда, але клює. О, взагалі осінь — це пора трофеїв, звісно. Ну, трофеї у нас ще будуть, я маю надію, тільки пізніше. Поїдемо по щуки. Коли травка впаде, коли кувшинка впаде, будемо полювати за крупною щукою. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Я думаю, ви не пожалкуєте. В принципі, кожен рок ми, е, кожен рік ми її ловимо. І, в принципі, ну, результати різні бувають, понятно, рік на рік не приходиться. Але завжди ці рибалки дуже яскраві. Ух ти, таке як хтось тронув. Ну, зараз поїдемо далі. Не будемо на одному місці зациклюватись. Я ж так, тим паче я цю водойму знаю поганенько, тому я більше сьогодні катаюсь, дивлюсь в ехолот. Скажімо так, вивчаю. О, бачите, стягнула резинку. Я ж кажу, був контактик. А це риба, друзі. Ось така матьора риба. Побачив цікавий рельєфік і телспінер себе показав, як завжди. Ну, цього теж в воду. Бачите, ми через одного. То в воду, то на кукан. Отут по класіки зараз я плив на ехолоті. Дивлюсь, глибина така метр вісімдесят, метр сімдесят, півтора метра. І такі бугри, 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 бугри. Думаю, треба попробувати. Повернувся назад проти вітру, став. І ну, зразу з другого забросу в мене окунь, зразу же. Чисто окуньове місце таке. Сюди приїхати по нормальній погоді, можна нормально половити.
Я не знаю, до речі, чи дойде сьогодні діло до спінінгового комплекту, до щучого комплекту. Бо я ж, ну, ізначально сказав, да, дуже хочеться половити окуня навіть в таку погоду. Ну от ловить... Ах ти, підійшов. Е, покльовочка була, бачили? От, е... Ну я і казав на початку, да, що от половити окуня навіть на таку удочку, е... точніше навіть такого невеликого окуня на цю удочку, це просто кайф. Чіткі, звонкі такі, знаєте, покльовки. Це задоволення. Ні, дуже сильний вітер, друзі, зриває з якоря, тому погребемо далі за вугол, може сховаємося, може там тихіше буде. Бо дуже некомфортно рибалити. <laughs> Єсть. Оце може і щучка, до речі, друзі. Ні, це окунь. Це окунь на телспінер. Бачите, так і от чередуємо. То силикон, то телспінер, то силикон, то телспінер. Окуняри не крупні, але покльовують. В таку погодку я вважаю, що це дуже непогано, то що переміна погоди, давлення, як завжди. Да? То, звичайно, рибка не дуже розположена до клювання, але ж ми трошки половлюємо. Підписуємось на канал, підтримуємо україномовний контент, а ми ловимо далі. Так, друзі, давайте трошки перекусимо. Чайок і сальцо. Ми ж на українські рибалки, правильно? Тому як нам без сала? Точніше, це грудинка в мене, але, по суті, те саме сало. Смачного! Вітер просто ураганний, це при тому, що ми сховались, ви ж бачите. Просто жестяк.
Бачите, я пробую щуку, щоб ви не подумали, що я там тільки окуня ловлю. Да, я періодично стою, пробую щучку. От, но щось вона не клює. Тому ми повертаємося до окуня, підлавлюємо окуня, потім опять пробуємо щучку. Якщо нема, тоді вже пробуємо опять окушка. От от і щука, прикинь. Кажу, вона не клює. А от вона і клюнула. З такою нормальною. Ну, щучка невелика, но подачка класна. А, а, ну да. Щучка, хотів сказати, це окунь. Щучка зовсім мала. Дивіться. Така грам триста. Ну, вжарила хорошо. Ей, отдай. Нам же тебе випустити треба. Так, ну цього младенця, звичайно, зразу відпускаємо. Ух ти! Ну, щучка маленька, але щука. Кстати, вжарила так от так от. Дюк. Красиво. Побачив тут локацію таку непогану. Закапелок з глибинами три п'ять чотири. І от перший заброс зразу щучка, бачите? Непогано. Але хотілося б краще. Єсть! <laughs> Це вже трошки крупніше, друзі. Ах! Ні, не сошла, я думав, сошла. Вона якось вперед пішла, я думав, зійшла. Ну, це вже. Це вже побравіше. Ну, теж невелика. Зараз на свічу вийде. Ах! І отут зійшла, друзі, блін. Я її прижав спінінг, щоб на свічу не вийшла, і вона зійшла. Дивіться, як вона покрутила наш ізік. Ось так от. Ловили, ловили окунчиків. Потім такий закопаючик, бачите. Я розігнула двойник, нічого себе, так там нормальна риба була. Ай-яй-яй. Цей сход був досадний, звісно. Розігнула двойник, це нормальна рибка, друзі. Є! О, нападіння, друзі! Ха-ха! Це щука. Теж на свічу йде. І знову на грінпанкінг. Не здорова, невелика, точніше, ну не триста грам точно, така до кілушка.
О! Ні. Ух ти! Ах ти! Та що ж таке? Ти прекращай, ми тебе випустимо. От вони сильні ці щуки. Порвало собі пасть, але воно заживе, друзі, не, не переживайте. О. Ну така вже на укрупнення пішли. Грам шістсот. <laughs> Пливи. А. На падении схватила опять на этот Keitech Grim Pumpkin. Easy Shiner чотири п'ять. Ну, дуже цікава локація, сюди зайшов, думаю, блін, мені тут подобається, перепадики такі чотири, три, чотири. Думаю, треба тут постоять. Бачите, є. До речі, відос можна назвати «Осіння прогулянка. Золота осінь». Бо дивіться, яка краса. Сидимо в такій красі, ловимо рибку. Рибка не крупна, на жаль, сьогодні. Але ж, що ж ти зробиш, не кожен день же так. Колись крупна, колись не крупна. Головне, що клює і доставляє задоволення. Це чудово. От і окушок. Бачите, поставив телспінер і окушок. Разом з травкою, бачите, приїхав. Ох. Тобто у нас тут така локація, бачите, і окунь, і щучка. Все є. Ось такий красавчик. О! Ну такий сьогоднішній стандарт. У нас тільки один був крупніший, а то всі такі. Есть. На падінні теж. Побачив бой окуня. Кинув туди. Ну не бой таке. Як ганяє малька хтось. Кинув туди сразу. Таке побравіше. Да, цей хороший.
О! Такий жирнючий. Дивіться, як він прям зверху атакував. Ну, ударчик був хороший. Ударчик був такий думс. Гарнесенький. Ні, ну це вже окуняра, друзі. Це вже ну такі двісті впевнених. Пузатик такий красивий. Просто клас. Стоп-кадр для фото. Я думав, що в нас вийде куканчик покрасивіше. Ну, ми сьогодні багато відпускали. От, ну такі, бачите, теж бравульки тут є. Зразу їх повипускаємо. По суті, ми якраз половину десь і випустили, половину взяли на кукан. Тобто у нас якось так пополам було сьогодні. Ну, зарибили цю локацію. Взимку сюди можна прийти окунів ловити. Бо вони вже тут є, бачите? Окунь хорошо зберігається на кукані, тому взагалі нема питань в тому, щоб його там взяти, потім випустити. Друзі, ну така вийшла рибалочка, осіння прогулочка, можна так, прямо в селі ми, бачите, рибачимо, ну, прямо в, ну, в центрі села, можна так сказати. Половили рибку. Окунчики я хотів половити окунчики зранку. Я їх половив, да, там з десяток ми впіймали впевнених, може навіть трошки більше. Пару щупачків піймали. Одна щучка зійшла непогано. В принципі, я вважаю, для такої осінньої прогулянки навіть і непогано. Трофеї нас ще чекають, трофеї скоро будуть, тому не забудьте підписатись на канал, поставити лайкос, написати коментар. І ми з вами знову скоро зустрінемось. До нових зустрічей на рибалках. Усім пока!